Мирного дня, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про закупівлю робіт. Важливі питання розглянемо. Чи може бути розірваним договір про закупівлю робіт, строк дії якого закінчився, з урахуванням права замовника щодо відмови від договору підряду, передбаченого в нормах Цивільного кодексу? Друге питання. Чи можуть бути застосовані норми Цивільного кодексу щодо безпідставного збагачення генпідрядника як підстава повернення замовнику авансу за договором підряду? Третє питання. Чи виник у генпідрядника обов'язок повернути аванс за договором підряду? Четверте питання. Які докази використання авансу генпідрядником є належними? І п'яте питання. Чи виник в замовника обов'язок оплати робіт за актом виконаних робіт? І ми з вами сьогодні поговоримо про актуальну практику Об'єднаної палати Верховного суду. Отже, це тендер кава з Ярославою про важливі питання, відповіді на які ти не знайдеш в Гуглі або в інших консультантів. Заварюй кавусю, сідайся зручно, працюємо разом. Друзі, давайте відповімо на перше питання. Чи може бути розірвано договір підряду, якщо строк дії його завершився, але з урахуванням безумовного права замовника відмовитися від договору підряду? Право замовника відмовитися від договору передбачено статтею вісімсот сорок дев'ять Цивільного кодексу України. Зокрема, якщо підрядник невчасно приступив до роботи або виконує її настільки повільно, що вбачається, що він її не встигне виконати відповідно до тих умов, які передбачені в договорі. Або виконує її так, що замовник бачить, що вона не буде виконана належним чином, як це передбачено у договорі. При цьому ще й передбачено частиною четвертою статті вісімсот сорок дев'ять Цивільного кодексу безумовне право замовника відмовитися від роботи в будь-який час до закінчення її, але замовник в даному випадку повинен виплатити підряднику плату за виконану частину роботи і відшкодувати йому збитки, які завдані таким розірванням договору. Зверну увагу, що в справі, яка розглядалася Об'єднаною палатою, було встановлено, що договір набуває чинності, так сторони передбачили в договорі, з моменту його підписання і діє до тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року. Але в будь-якому разі до повного виконання фінансових зобов'язань, які сторони взяли на себе. Замовник звернувся до суду з позовом, в тому числі в зв'язку з тим, що товариство генпідрядник не виконало умови договору.
При цьому, що важливо, суди попередніх інстанцій не встановили, а товариство не надало таких доказів, що товариство після тридцять першого серпня дві тисячі двадцятого року, пригадуємо, я щойно сказала, що так сторони погодили, що договір в цю дату завершує дію свою, але ще буде діяти в частині фінансових. Так от, в судах не було встановлено, що товариство після цієї дати продовжило виконувати умови договору. Тобто, договір передбачав момент його припинення, суд вказав, тридцять перше серпня дві тисячі двадцятого року. Товариство, генпідрядник, після вказаного терміну не виконувало роботи по договору, що свідчить про відсутність продовження відповідних відносин та строку дії договору. Далі Об'єднана палата Верховного суду звернула увагу на таке. Відповідно, станом на момент звернення замовником до суду тридцять першого березня, вже аж на наступний рік двадцять першого року, замовник зазначив, що генпідрядник не відзвітував протягом трьох місяців з дня отримання авансу про його використання та не повернув замовнику використану суму авансу, що складає, на хвилиночку, сім мільйонів. Спірний договір на оцей момент фактично вже був припиненим з тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року, так вказала Велика Палата. Тому в такому разі розірвання договору на підставі вісімсот сорок дев'ятої статті Цивільного кодексу є фактично неможливим. Ось такий висновок. Друзі, зверну увагу, що строк дії договору, строк виконання зобов'язань – це різні юридичні категорії, вони можуть співпадати, можуть не співпадати, ось так як в цій ситуації. Строк дії договору коротше, строк дії певних зобов'язань фінансових в даному випадку був довший. Але зміни в договір можна вносити тільки в тому випадку, поки договір сам діє. А тут договір діяв до якої дати? До тридцять першого серпня дві тисячі двадцятого року. А розірвання договору – це в тому числі внесення змін до договору. Отже, підсумовуємо і запам'ятовуємо. Зміни в договір можна вносити, розривати договір можна тільки в межах строку його дії. Якщо ви в договорі передбачаєте, в договорі підряду, в даному випадку ми розглядаємо закупівлю робіт, або договір про закупівлю товарів чи послуг, якщо ви в договорі передбачаєте, що договір діє до певної дати, а в частині виконання зобов'язань до повного їх виконання, то це означає, що до цієї певної дати договір діє і тільки можна вносити зміни, розривати його тільки ось до цієї певної дати.
Але в частині виконання зобов'язань, так, да, договір діє потім після цієї дати тільки в частині невиконаних зобов'язань, тільки в частині відповідальності за ці невиконані завдання, зобов'язання. Але не в частині того, що до нього можна вносити зміни, що його можна розривати. Отак от. По кавусі і аналізуємо зараз друге важливе питання по закупівлі робіт. Друзі, відповідаємо на друге важливе питання. Чи можуть бути застосовані норми Цивільного кодексу щодо безпідставного збагачення генпідрядника, підрядника як підстава повернення замовником авансу за договором підряду? В даному випадку мова йде про застосування положень статті тисяча двісті дванадцять Цивільного кодексу. Для тих, хто не знає, частиною першої статті тисяча двісті дванадцять Цивільного кодексу передбачено таке: особа, яка набула майно або зберегла його в себе за рахунок іншої особи, потерпілого, без достатньої правової підстави безпідставно набуте майно, зобов'язана повернути потерпілому це майно. Особа зобов'язана повернути це майно і в тому випадку, коли підстава, на якій воно було набуте, згодом відпала. Загальна умова цієї норми звужує застосування інституту безпідставного збагачення в зобов'язальних договірних відносинах, бо отримане однією зі сторін зобов'язання підлягає поверненню іншій стороні на підставі цієї норми лише за наявності ознаки безпідставності. Так? Безпідставності. Набуття однієї зі сторін зобов'язання майна за рахунок іншої сторони в порядку ж виконання договірного зобов'язання, в даному випадку договору підряду, не вважається безпідставним. Об'єднана палата Верховного суду звернула увагу на таке: незважаючи на припинення строку дії спірного договору, ми з вами вище аналізували, фінансові зобов'язання сторін, які виникли між ними до закінчення строку дії цього договору, вони не припинилися, а саме обов'язок генпідрядника повернути аванс замовнику, обов'язок замовника оплатити виконані роботи. Товариство отримало відповідний аванс на підставі саме договору, а не просто так. При цьому така підстава отримання зазначених коштів, вона не перестала існувати. Відтак положення статті тисяча двісті дванадцять Цивільного кодексу до спірних правовідносин не підлягають застосуванню, зробила висновок Об'єднана палата Верховного суду. А відповідна сума авансу підлягає поверненню в силу положень Цивільного кодексу, саме тих, які регулюють виконання договору підряду. Ну і, звичайно, в силу положень самого договору підряду. Ось так от. По кавусі і зараз перейдемо до третього важливого питання. То чи виник в генпідрядника обов'язок повернути аванс за договором підряду все ж таки, чи, можливо, не виник? Друзі, відповідаємо на наступне важливе питання. Чи виник в генпідрядника обов'язок повернути аванс за договором?
по даному спору. Ви умови договору по строку його дії ви ще прослухали, так знаєте. Так от, суди попередніх інстанцій встановили, що в договорі сторони погодили таку умову щодо надання і повернення авансу. І зараз, як я вам її зацитую, я думаю, що ви згадаєте, що і у вас подібні умови ви прописуєте. Отже, передбачили сторони таке в договорі підряду. Замовник має право перерахувати генпідряднику аванс в розмірі до тридцяти відсотків від загальної суми договору. Генпідрядник зобов'язується використовувати отриманий аванс на придбання матеріалів устаткування обладнання та конструкцій, відзвітувати за його використання протягом трьох календарних місяців з моменту отримання такого авансу актами приймання виконаних будівельних робіт ка бе два ве, актами вартості устаткування, що придбавається виконавцем робіт, і довідкою про вартість виконаних будівельних робіт та витрат. По закінченню вказаного терміну невикористані суми авансу повертаються замовнику. Пригадали свої умови, так? Я думаю, у вас теж подібні. Так от, Об'єднана палата Верховного суду по цьому спору встановила, що договір передбачає обов'язок повернення авансу в разі невикористання протягом трьох місяців. При цьому враховуючи, що сторони уклали договір, і зараз увага, відповідно до вимог законодавства про публічні закупівлі, то Об'єднана палата наголосила, то така вимога щодо повернення авансу є імперативною, від якої сторони не можуть відступати, не могли відступити. Відтак, як констатувала Об'єднана палата Верховного суду, в товариства генпідрядника виник обов'язок щодо повернення невикористаної частини авансу, отриманого від замовника за договором. Отже, переходимо зараз до наступного питання. Відповідаємо, друзі, на питання разом. Я вам відповідаю, будете тепер знати, яка практика Верховного суду, Об'єднаної палати Верховного суду з питання, чи виникає в замовника обов'язок оплатити роботи по договору підряду, якщо акт підписаний в односторонньому порядку тільки підрядником. При цьому хочу сказати, що Об'єднана палата висловила свою думку в цій постанові, по суті таку, яку раніше приймав Верховний суд. Тобто ця позиція не ось з'явилася, ця позиція існує вже давно. Але я впевнена, що про неї не всі знають, особливо підрядники, яким чином треба підтверджувати в даному випадку виконання робіт. Так само замовники, я впевнена, вони також не всі володіють цією практикою. Але Yaroslava Dubrova зараз вам розкриє світло в кінці тунелю по цій практиці. Слухайте уважно.
Друзі, і перш ніж ми перейдемо до аналізу і відповіді на наступне важливе питання, які докази використання авансу є належними для суду, я нагадаю, що триває реєстрація в мою закриту групу ТАП «Юридична підтримка» в Сигналі, де я щодня в робочі дні відповідаю на ваші питання, в тому числі і складні питання по закупівлі робіт. Тому пишіть мені, щоб ви встигли на вересень до нас доєднатися. Отже, я відповідаю вам на питання разом з Об'єднаною палатою Верховного Суду, разом відповідаємо на питання, які докази використання авансу по договору підряду є належними. Об'єднана палата Верховного Суду звернула увагу на таке. Підписання замовником реєстру накладних, зважаючи на те, що придбані матеріали мають бути оплачені замовником за рахунок бюджетних коштів, фактично свідчить про його обізнаність стосовно того, що саме вказані матеріали використовуватимуться для виконання проекту за договором, а також про згоду щодо цільового використання коштів. Замовники-бюджетники, зауважте на це, як суд трактує подібні дії замовників-бюджетників. Цікаво також те, що Об'єднана палата звернула увагу ще й ось на що. При цьому накладні фактично свідчать лише про придбання відповідних матеріалів. Однак з них не вбачається, що генпідрядник використовував їх саме для виконання тих робіт, які по цьому договору. І також Об'єднана палата зауважила, з моменту придбання такі матеріали і устаткування фактично були у власності генпідрядника. А відтак вони могли бути використані не лише для реалізації ось саме робіт по цьому договору, однак і для виконання інших замовлень, що не пов'язані зі спірним проектом, або могли бути і відчужені. Натомість такі документи, як акт приймання виконаних робіт за формою ка бе два ве та довідка про вартість виконаних робіт будівельних за формою ка бе три, в сукупності є саме тими належними доказами, що відповідні матеріали та устаткування були використані генпідрядником саме для виконання робіт по цьому спірному договору. Отже, підсумовуємо, що належними доказами використання авансу по договору підряду є не будь-які документи, а саме ка бе два ве, ка бе три, акт і довідка вартості матеріальних ресурсів, які використані під час виконання робіт. Отак от. Переходимо зараз до наступного питання. Друзі, а перш ніж ми з вами перейдемо до вирішення сьогодні останнього питання по закупівлі робіт, важливого питання, чи виник в замовника обов'язок оплати виконаних робіт за актом, який підписаний тільки в односторонньому порядку, нагадаю, що двадцять шостого вересня я проводжу офлайн-воркшоп в місті Києві на тему «Проблемні питання публічних закупівель». В тому числі я буду аналізувати, давати свої кейси з практики, буду аналізувати кейси учасників, давати рекомендації, як вірно діяти в закупівлі робіт під час цього практикуму. Тобто це буде практикум по закупівлях товарів, послуг, а також і робіт. І ще наголошу, що проведу під час цього практикуму тендеркаву з Ярославою на тему, як користуватися штучним інтелектом в публічних закупівлях. Тендеркава з Ярославою буде проведена англійською мовою з синхронним моїм перекладом на українську. Тому долучайтеся до цього заходу. Зв'язатися, щоб попасти на воркшоп двадцять шостого вересня в місто Київ, написати мені в меседжери Facebook або Сигнал, або на електронну скриньку. В описі до цього відео я залишу і прикріплю в першому коментарі. Отже, пишіть. Ну і я зараз вам відповідаю, чи повинен замовник оплатити роботи, якщо акт виконаних робіт підписано в односторонньому порядку тільки підрядником. Об'єднана палата вказала на таке. Передання й прийняття робіт на підставі підписаного в односторонньому порядку акту і виникнення за таким актом прав і обов'язків можливе за наявності реального виконання робіт за договором в разі неотримання обґрунтованої відмови про причини неприйняття робіт, виявлення недоліки в строк, визначений договором підряду. Таким чином, Об'єднана палата констатувала, відповідно до норм чинного законодавства підрядник не повинен вчиняти жодних дій щодо спонукання замовника до підписання акта виконаних робіт. А має лише підрядники, увага, має лише, ну і замовники, звичайно, теж, а підрядник має лише констатувати факт відмови замовника від підписання цього акта. Але далі також важливе, в свою чергу, обов'язок прийняти виконані роботи, а у випадку виявлення недоліків таких робіт негайно про них заявити, в тому числі шляхом мотивованої відмови від підписання такого акта. Законом покладено саме на кого? На замовника робіт. В такому разі генпідрядник повинен лише довести, що він надсилав замовнику такий акт. Та у випадку необґрунтованої відмови останнього від його підписання, довести підрядник має саме, що він реально виконав ці роботи. От так от, друзі.
Ви знайдете на цьому каналі відповіді на багато своїх важливих питань, відповіді на які ви не знайдете десь в іншому місці, каналі, семінарі, навчанні і так далі. Отже, підписуйтесь на цей канал і буду вам допомагати. Тому що що? Так точно, тому що я вже готую нові цікаві, важливі відео. Отже, не прощаюсь з вами, а говорю миру вам, добра і сонця.